У Збройних силах України зростає кількість дезертирів? Підписуйтеся на сторінку Бахмут in UA, аби не вестися на фейки.
Ну от за повідомленням засобів масової інформації, ну, на сьогоднішній день, те, що можна прочитати в СМІ, ну, кількість осіб, які самовільно залишили військову частину, перевищує 100 тисяч.
А я йому вірю. Що тут не так? По-перше, адвокат спирався на відкриті дані медіа. Самі ж ресурси він не називає. Це взагалі не переконливий аргумент. По-друге, сам Кравець має суперечливу репутацію. Його ім'я внесено в базу «Миротворець». Центр протидії дезінформації уже відреагував на слова Кравця. Експерти підкреслюють, що тільки офіційні особи, які мають доступ до відповідної інформації, можуть фахово коментувати питання, пов'язані з діяльністю Збройних сил України. А саме, прес-служба, представники оперативного командування, спеціально уповноважені особи Міноборони і Генштабу і безпосередньо Міністерство оборони та Генеральний штаб.